Таке запитання прийшло, чи можна промивати ніс фізрозчином, якщо пляшка вже була раніше відкрита, і чи можна промивати не фізрозчином, а просто кип'яченою водою. Значить, дивіться, в принципі, фізрозчин, він є стерильним. І коли ми його відкриваємо, найкраще промивати ним зараз. Але якщо він трошки постояв півдня, 2-3 дні і там нічого не плаває зовні, він абсолютно нормальний, то можна його використовувати. Чому? Тому що ми ж не вводимо його у вену. Нам не важливо, щоб він був прям стерильним, тому що зазвичай, коли промивають ніс, то там і так полно соплей, і в носі не стерильно, там і так купа бактерій. Його задача просто змити з порожнини носа цю інфекцію. Так само можна використовувати кип'ячену воду і, звичайно, кам'яну поварену сіль, змішувати і робити фізрозчин, бо це той самий натрій хлор. Але все це можливо лише за умови, що в порожнині носа немає ніяких ранок, язвочок, кірочок, тобто нема контакту прямо з кров'ю, куди може потрапити інфекція. Але, в принципі, пам'ятаємо, що в носі і так не стерильно, тому ви можете відкривати пляшку фізрозчину, половину промити зранку, половину ввечері, і нічого страшного не буде.